Якби ось цього жовтячка нашого хтось собі забрав, то ми б, напевно, замість нього залишили б собі Мана, який має сто сімдесят тисяч пробіг. От реально, якщо може кого цікавить, дивіться, тринадцятий рік, перешитий на п'ятсот сорок, дев'ятсот тисяч рідного пробігу, свіжою гідравлікою, середня кабіна, міжосьові спойлера, весь повністю взутий в гарнючу резину. По машині просто немає жодних питань, як технічно, так і візуально. Реально, реально супер толковий стан, робилось все як для себе. Хром. Тут у нас лінзи стоять в фарах, по салончику гарненький. Ну, своя машина, хазяйська машина, реально. Все, що можна було робити по максимуму, все з нею робили, готовили. Ну, коротше, і в роботі вона навіть і не була. Вона реально у нас тут по місту чисто тягає причіпи. Так що, якщо кого цікавить, може хто собі забере, то ми були б тільки раді, тому що ми б собі залишили того сто сімдесят тисяч. Реально, тут дуже крута машина, ексклюзивна. І нам тако причіпи десь по території ганяти, там то на сертифікацію, то там щось на ремонт загнати, ще щось. Реально суперова машинка була б. Дуже б його нарядили, щось би з тим маном придумали. Ну, коротше, якась така у нас плюс-мінус ідея є, але побачимо, що воно перше продасться, чи цей, чи той. Цей, до речі, також в продажі. Кого цікавить, можете телефонувати. Об'яв його ніде немає, але, але готові продати.